Вас вітає заклад дошкільної освіти сорок три «Смайлик». Тут працюють творчі,
Енергійні,
дружелюбні,
Винахідливі,
Цілеспрямовані.
креативні люди, які кожного дня відкривають світ нових знань та можливостей.
Люди, які роблять усе, щоб зробити життя дитини яскравим і незабутнім, сповненим позитивними емоціями і теплими згадками про найкращі моменти.
Саме у дитячому садочку дитина за допомогою гри починає своє перше усвідомлене знайомство з навколишнім світом.
І тут на допомогу приходить вихователь, який дасть відповіді на усі дитячі чому та навіщо. Саме з вихователем розпочнеться незабутня подорож у світ казок та природи, мови та математики, ліплення та малювання.
Діти стають справжніми дослідниками, спостерігаючи за усім, що їх оточує, відкривають кожен день щось нове завдяки дослідам та експериментам.
Як же важливо дошкільнятам знати про своє здоров'я, зміцнюючи його змалку, займатися ранковою гімнастикою та фізкультурою.
Я відкрию вам секрет. В дитячому садку є логопед. Українську мову знає, малюків звукам навчає.
Разом з музичним керівником дитина вивчить перший віршик, заспіває першу пісеньку, станцює запальний танок разом з друзями, навчиться грати на музичних інструментах, відкриє для себе світ мистецтва і, найголовніше, зможе показати свої вміння та навички на святі.
Після активної прогулянки на дітей чекає смачний обід, який приготували кухарі. І кухарям ми вдячні, бо готують вони смачно.
У нас завжди під контролем здоров'я та зміцнення імунітету вихованців та працівників закладу.
А помічник вихователя вже підготувала теплі ліжечка для міцного сну малечі. Спасибі скажемо за турботу і старання.
Який активний день у дошкільника і як багато людей працює над створенням теплого та безпечного простору дитини.
Найголовніша і відповідальніша задача для створення освітнього простору покладена на директора закладу. Ми подяку шлем в цей час, вона зранку на роботі все турбується про нас.
У вихователя виникає багато питань, як правильно, а найголовніше, як цікавіше написати конспект заняття. Тоді потрібно звернутися до методиста. Бо методику вона знає, всім вихователям допомагає.
У групі закінчилося мило, немає серветок або миючого засобу, проблему буде вирішено. Є завгосп в садку у нас, вона господар просто клас.
Працюючи в дошкільному закладі, у кожного з нас відповідальна справа зробити дітей щасливими і подарувати їм незабутні моменти життя в дитячому садочку.
Тому в цей прекрасний день наш колектив поспішає привітати усіх колег зі святом
Всеукраїнським днем дошкілля! Сьогодні свято тих, хто дітям дарить диво.
Хай успіх кожен день крокує неквапливо.
Вітаємо усіх, хто дітям віддає життя.
Хто учить їх у злагоді та мирі шукати власний шлях у майбуття.
З Днем дошкілля вас вітає Україна, усіх, хто світлом простеляє путь.
Для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Своє серце віддаємо дітям.